Презентація на тему діаліз. Перейдемо до основних понять, які знадобляться нам при вивченні цієї теми. Дифузія – це фізичний процес, під час якого частинки переміщуються з області з більшою концентрацією в область з меншою концентрацією. Дифузія припиняється, коли концентрація частинок стає однаковою у всьому середовищі. Осмос – це процес односторонньої дифузії через напівпроникну мембрану молекул розчинника з розчину з меншою концентрацією розчиненої речовини в бік більшої концентрації розчиненої речовини. Осмотичний тиск – це тиск, який потрібно прикласти до розчину, щоб зупинити осмос та почати рух розчинника через напівпроникну мембрану в бік більш концентрованого розчину. Це не тиск, який чинить сам розчин, а скоріше тиск, який повинен застосовуватися до розчину, але не розчинника зовні, щоб просто запобігти виникненню осмосу. Ультрафільтрація – це процес, при якому рідина разом з дрібними частинками проходить через напівпроникну мембрану під дією тиску. Конвекція – це переміщення розчинених речовин разом з розчинником водою через напівпроникну мембрану завдяки ультрафільтрації. Відмінність конвекції та ультрафільтрації. При ультрафільтрації через мембрану переноситься вода, в якій можуть бути присутні малі молекули, наприклад, електроліти. Під час конвекції вода проходить під тиском через мембрану та захоплює із собою середні та великі молекули, наприклад, білки. Перейдемо до основної теми презентації. Процес видалення відходів та зайвої води з крові називається діалізом. Фізичні явища в основі діалізу: дифузія – переміщення розчинних речовин з крові в діалізат через напівпроникну мембрану, ультрафільтрація – виведення надлишку води за рахунок осмотичного та кров'яного тиску, та осмотичний тиск – переміщення води через напівпроникну мембрану з крові до діалізату. Завдяки ньому формується потік води з крові у діалізат. Осмоактивною речовиною в даному випадку виступає глюкоза. Основні види діалізу – гемодіаліз, перитонеальний діаліз, гемофільтрація та гемодіафільтрація. Йдемо до опису процесу гемодіалізу. Вихід венозної крові з пацієнта забирається венозна кров через судинний катетер. Кров'яний насос забезпечує постійний потік крові з пацієнта через діалізатор, контролює швидкість крові зазвичай 250-500 мл в хвилину. Діалізатор – основний елемент, де відбувається очищення крові. Складається з тонких капілярів із напівпроникної мембрани, потік крові йде всередині капілярів, а діалізат між ними тече у зворотному напрямку, з ним забираються токсини, що вийшли з крові. Вхід крові в діалізатор. Сині стрілки – це трубка, через яку забруднена кров із кровоносного русла пацієнта входить у діалізатор. Вихід крові з діалізатора – червоні стрілки, очищена кров після проходження через мембрану виходить і повертається пацієнту. Діалізат – вхід, жовта стрілка зліва, свіжий діалізуючий розчин надходить у діалізатор. Вихід, жовта стрілка вниз, використаний діалізат, який вже містить відходи з крові, виводиться з діалізатора. Манометри, круглі індикатори тиску. До діалізатора слідкують за тиском на вході крові. Після діалізатора контролюють повернення крові та запобігають повітряній емболії або перевищення тиску. Повітряний фільтр, білий блок після діалізатора перевіряє, щоб у кров не потрапило повітря. У разі небезпеки машина зупиняє діаліз. Замінна рідина, білий мішок зверху.
Перитонеальний діаліз – це метод очищення крові, у якому замість апарату, як у гемодіалізі, використовується очеревина, що містить кровоносні капіляри, стінка яких представлена напівпроникною мембраною з клітин оболонок судин. В очеревину заливається діалізат, часто з глюкозою, який витягує з організму токсини і зайву воду через капіляри очеревини завдяки явищам дифузії та осмотичного тиску. Діалізат вводиться через постійно встановлений катетер, заміна рідини проводиться 4-5 разів на день. Перитонеальний діаліз може бути ручним або автоматизованим. Останній використовує спеціальний апарат вночі. Принципи роботи перитонеального діалізу, модель трьох пор. Капілярна стінка має три типи пор, через які здійснюється транспорт. Малі пори, розташовані між ендотеліальними клітинами, утворюють основний шлях для води та малих молекул. Вони трохи більші за альбумін, не пропускають більші білки. Великі пори надзвичайно рідкісні. Через них можуть проходити великі білки, але тільки в одному напрямку з плазми в черевну порожнину, під дією гідростатичного тиску. Аквапорини – канали в мембранах ендотеліальних клітин, через які вода проходить осмотично, без руху розчинених речовин. Капілярна стінка має високу проникність для такого транспорту води. Механізм переносу речовин в перитонеальному діалізі. Дифузія – перенос токсинів з високої концентрації кров в низьку діалізат. Ультрафільтрація – перенос води через мембрану в діалізат внаслідок осмотичного градієнту та кров'яного тиску. У перитонеальному діалізі для цього використовують глюкозу в діалізаті. Конвекція – переміщення розчинених речовин разом з розчинником водою через напівпроникну мембрану завдяки ультрафільтрації. При русі води під час частина розчинених речовин затягується разом із нею. Гемофільтрація – це метод замісної ниркової терапії, який застосовується переважно в умовах інтенсивної терапії для лікування гострої ниркової недостатності. На відміну від гемодіалізу, де очищення крові відбувається шляхом дифузії, гемофільтрація базується на явищі конвекції. Під час гемофільтрації кров пацієнта проходить через напівпроникну мембрану під впливом гідростатичного тиску. Це спричиняє ультрафільтрацію, видалення плазмової води разом із розчиненими в ній токсинами, але при цьому білки та формені елементи крові затримуються, адже вони значно більші. Таким чином відбувається очищення крові від середньо- та великомолекулярних токсинів, які важко видалити за допомогою дифузії. Опис процесу гемодіафільтрації. Вихід артеріальної крові з судини, кров із тіла пацієнта надходить до системи через трубку. Кров'яний насос забезпечує рух крові через систему під тиском. Діалізатор – основна частина системи, де відбувається фільтрація, складається з капілярів із напівпроникної мембрани. Порт входу та виходу діалізату. Діалізат, розчин для очищення, надходить і виходить через ці порти. Він рухається назустріч крові для забезпечення дифузії токсинів. Фільтрат – це рідина, що утворюється після ультрафільтрації, процесу, в якому частина плазми крові проходить через мембрану, несучи з собою токсини та надлишкову воду. Насос фільтрату контролює видалення цієї рідини. Замісна рідина – це стерильна ізотонічна рідина, яка вводиться в кров після видалення фільтрату та компенсації втрат об'єму. Насос замісної рідини дозує і подає цю рідину в кровотік. Система контролю рідинного балансу забезпечує точне співвідношення між об'ємом видаленої та введеної рідини. Вихід венозної крові з системи. Очищена кров повертається в організм пацієнта.
Основні технологічні компоненти гемодіафільтрації – це замісна рідина та гемодіафільтр. Замісна рідина – це стерильний, ізотонічний, підігрітий розчин, що використовується для компенсації об'єму рідини, яка видаляється під час ультрафільтрації крові з метою запобігти гіповолемії, надмірному зменшенню об'єму крові та забезпечити ефективне видалення уремічних токсинів середнього і великого молекулярного розміру. Способи введення замісної рідини. Предилюційне введення: замісна рідина вводиться до гемодіафільтрації. Кров розводиться перед очищенням, що зменшує її в'язкість. Переваги: зменшення ризику згортання крові у фільтрі, дає змогу використовувати більші об'єми ультрафільтрації, недоліки: кров стає розбавленою, що зменшує концентрацію уретичних токсинів, через що падає ефективність. Постдилюційне введення: замісна рідина вводиться після гемодіафільтрації. Фільтрація крові здійснюється без розведення, очищення ефективніше. Переваги: найефективніше видалення середньо- та великомолекулярних токсинів, недоліки: висока в'язкість крові у фільтрі може призвести до згортання, обмеження об'єму конвекції. Змішане введення включає в себе пост- та предилюційне введення, дозволяє збільшити об'єм заміщення, знижуючи ризик згортання. Гемодіафільтр – це спеціальний фільтруючий пристрій, що містить напівпроникну мембрану, через яку одночасно відбувається дифузія, конвекція, ультрафільтрація. Основні компоненти гемодіафільтра – капіляри, по яким тече кров, складаються з напівпроникної мембрани, саме через них відбувається дифузія та конвекція токсинів, очищення крові. Діалізат – рідина ізотонічна до крові, корпус, що вміщує капіляри та діалізат.